Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимось у Дніпрі, а саме у парку Шевченка на оглядовому майданчику. І тут знаходиться один з чотирнадцяти фонтанів, які планували сьогодні запустити у місті. Сьогодні в нас чотирнадцяте травня, і влада пообіцяла, що сьогодні з першого травня запрацюють у місті чотирнадцять фонтанів. Команда інформатора вирішила подивитись, що відбувається на місцях, і ось що ми побачили. Всі фонтани, які обіцяли запустити, не всі, не всі, вірніше, були запущені у роботу. Ось так виглядає фонтан на оглядовому майданчику парку Шевченка. Також ми побували на інших локаціях, і що можемо сказати, що на Сонячній набережній фонтан Купідон і на вулиці Короленка фонтани ще не запущені. Ось так виглядає фонтан на оглядовому майданчику. Він запускається. Нагадаю вам, що з бюджету міського на утримання фонтанів виділили значну суму – тридцять шість мільйонів гривень. Ну, саме на цій ділянці то бачимо, що вода у фонтані брудна і вона, він просто не почищений. Ще планують з міського бюджету виділити три з половиною мільйони гривень на охорону фонтану. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на оглядовому майданчику парка Шевченка, і тут запускають фонтан. Ось так це виглядає. Всі локації, там, де ми побували, ви можете переглянути на сайті «Інформатор Дніпро». Сьогодні будуть там і фотографії, і інформація про те, що ми побачила. Побачили. Також дивіться наші прямі трансляції з місця подій у Фейсбуці. Підписуйтесь на наші соцмережі, також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три».